двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого Діана та Олександр одружилися всім смертям на зло. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Діана, Олександр, Максим та Ірина хотіли виїхати з Чернігова. В багатьох районах міста вже не було газу, світла, води. Чернігів під обстрілами. Їхали через Іванівку. У Количівці на них виїхали три російські танки. Стали стріляти. п'ятнадцятирічний Максим загинув на місці. Інші виповзли з машини і поповзли в бік міста. Ірину поранило в живіт. Травми були несумісні з життям. Тож шлях до Чернігова пара подолала удвох. Поранену Діану Олександр ніс на руках чотирнадцять кілометрів. Все, що з ними сталося, зміцнило їх стосунки.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять.
Того ж дня у районному ДРАЦСі одружилися Каріна і Сергій Яворські. Каріна з Ріпок, Сергій з Корюківки. Разом два роки. Познайомилися в соціальних мережах. Медовий місяць пара проведе з батьками в Карпатах. По приїзду планують повінчатися в Катерининській церкві. Детальніше про молодят та скільки пар одружилося на Чернігівщині у дзеркальну дату двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого читайте у свіжому номері.
Ольга Самсоненко для газети «Весть».